У Рівному відзначили та нагородили найактивніших голів ОСББ, які зробили вагомий внесок у розвиток громади. Серед них Володимир Лазарчук, очільник ОСББ на вулиці Київській. Завдяки участі у програмі «Грін Дім» їхній будинок залишається функціональним навіть під час відключень електроенергії.
Ми встановили в нашому будинку тепловий насос для генерації тепла та підігріву гарячої води, а також сонячні панелі з акумуляторами для забезпечення роботи ліфта, освітлення, домофонії та відеонагляду в часи відсутності світла або ж просто для економії, коли світло є, але ми на сонячних панелях.
За словами Володимира Лазарчука, це не лише про економію ресурсів, а й про безпеку мешканців. Під час блекаутів у будинку працює ліфт, освітлення, домофонія та відеоспостереження. У міській раді зазначають, сьогодні для ОСББ доступні одразу кілька програм енергоефективності – як державних, так і муніципальних.
Сьогодні доступні до виконання усі програми енергоефективного напрямку: муніципальна програма сталого розвитку, програма «Енергодім», програма «Грін Дім Рівне», а також ряд заходів, які ми реалізуємо. Це, зокрема, проект «Лайф», в рамках якого сьогодні презентуємо наші нові інструменти в роботі.
Разом із відзначенням найактивніших голів ОСББ у Рівному презентували й новий офіс енергоефективності. Він стане консультаційним та комунікаційним майданчиком для членів об'єднань багатоквартирних будинків.
У нас працює вже офіс енергоефективності, це є грантова складова, який безпосередньо теж можна буде залучати гранти. Наші експерти можуть розказати черговість, що потрібно зробити, які потрібно заповнити документи, проаналізувати, провести, зробити повністю аудит. І це говорить про те, що ми максимально відкриті, готові, щоб ОСББ долучалась, працювала, і теж ми будемо тоді покращити нашу мову наших жителів, наші будинки.
У міській раді сподіваються, що завдяки новим програмам та роботі Офісу енергоефективності все більше ОСББ зможуть модернізувати свої будинки, а отже, зробити їх комфортнішими, безпечнішими та менш залежними від зовнішніх викликів. Анна Авдєєва, Кирило Полюхович та Андрій Красновський. Телеканал ITV Media Group.